Всім хаюшки! Що? А, всім хаюшки, дорогі друзі, з вами я DimanChick. І сьогодні я шписую. Коротше, сьогодні... І сьогодні я вам покажу, як зробити прев'ю е, для ЮТУБа. Та, ну, щоб зробити картинку, як ви бачили на моєму, на моєму кан- каналі. Е, я, що ти ржеш? Коротше, я ви бачили на моєму каналі, там прев'ю було. Для кого? Для кого? Коротше, хто не знає, як це зробити, для того ми заходимо, коротше, в любе, любе, як, коротше, нажимаємо, е, коротше, вибираємо фон для нашого той, для нашого оформлення, коротше, вибираємо фон любий, що та грузи, що та грузи, во, все. Е, наприклад, е, нажимаємо зображення. Коротше, грузи. І так, друзі, друзі, е, блин, е, я спалився. Коротше, і так, друзі, друзі, я вибрав такий от фон. І мене то бісить, як я не можу перемістити, мене то бісить. Ого-го-го. Коротше, знайдемо якийсь інший фон, то мене то бісе, бісе. І так, дорогі друзі, я, коротше, коротше, вибрав такий от фон. Не такий, як... Коротше, ми його переміщаємо. Капець. Чекайте, де наш фон? Зберегти. Ну, ви... Коротше, ми вибрали той те, фон. Ні, давайте ми виберемо, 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 виберемо отой. Він хоч переноситься. Відкрити. Що за... І, е, і так, коротше, друзі, я виберу нарешті той фон. Коротше, ми заходимо в наш фотошоп. Ссылку я е, залишу під відео на фотошоп.
Ви б бачили зараз моє лице, так що я не буду його палити. Хіба як буде в мене десь десять підписників, я вам відкрию правду.
П'ять вниз.
десять, я сказав. То мій брат зараз каже, блін, блін, блін. Не зважайте на нього, коротше, він тут какашка. <laughs> Коротше, ми файл нажимаємо відкрити, робимо наш фон, нажимаємо ок. І в нас гружить наш величе... величезний фон. Я не ожидав, що він такий от. Коротше, нам треба тепер ми, коротше, щоб бачила, як я, типа, різні тексти. То треба зайти на таку от ссылочку, залишу я під відео. Cool, cool text. Коротше, хай буде так. Cool text. Текст. Текст. Коротше, я забув. Во. Ні, ми нажимаємо cool text. Блін, там хтось пилососив у мене. Коротше, я стараюсь голосніше говорити, відійдете до мене. Е, зараз. Зараз той сайт відкриється. Е, во, хто, хто там пилососить? Блін, мене лагає. Може, то спилососить. Коротше, на тому сайті лагає. Зараз я виберу текст. Вот. Коротше, от тепер хоч чуть-чуть. Наприклад, ми вибираємо той текст. От такий от. І, і ми пишемо то, що хочемо написати. Коротше, я думаю, що ви поняли. Думаю, що ви поняли. Так, наприклад, ми напишемо на, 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 на. Я, коротше, напишемо просто во, країна. Напишемо, все. І щоб зберегти той текст, ми нажимаємо, коротше, екраном е, і, на, і нажимаємо на той текст лівою кнопкою миші, і ми переносимо його на наш робочий стіл. І, наприклад, ми, коротше, той текст, отак от, фотошоп, і ми перекидаємо в фотошоп текст. Той.
Зараз мене грузить щось таке тупий комп'ютер. Во, що ми можемо його збільшувати, збільшити. І ви не переживайте, то піксель не таке не буде. Щоб його вставити, ми нажимаємо е, е, коротше, правою кнопку миші і у- у- помістити. Бачите, в нас не піксель. Також ми можемо сохранити, але я не буду сохраняти. І всі бувайте. З вами я був DimanChick. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім бувайте!